Я готовий. Сношати буду.
Що ти?
Ну, я серйозно.
Поліція сношає водіїв, але в даній ситуації все вийшло по-іншому. Штраф кожному водію за стерту шину, без доказів, без замірів. І ми знову скасували незаконний штраф поліцейського сношателя.
Сношати буду. Що П Д Р має до військово-облікових документів?
Ну ти криса мене за який хер тут то шмалили ви мене обоє, блядь.
Все відповідно чинного законодавства.
Е, За що ти, блядь?
Я вибачаюсь, а шмалили це що?
Ей ти, блядь, давай ручку нахер я підпишу, блядь.
Всім доброго дня. Е, Справу виграли. Ура! Дя- Хотів би подякувати Артему окремо. Клубу. Е, Артем молодець. Е, Клубу Дімі, е, Антону. М, Я не, м, не жалкую, що я колись вступив до вашого клубу. Дякую всім.
Додивіться дане відео до кінця, воно буде корисно кожному водію.
З вами согласен, перевіряти документи на підставі чого?
Старший лейтенант поліції Журавець, ведеться відеофіксація наш.
На підставі чого?
Да.
Закон е, України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята.
Які пункти?
Сьомий пункт.
Що там указано?
Державний е, орган прийняв рішення про заборону або обмеження.
Покажіть мені.
Будь ласка, пройдіть, і там все покажемо.
Покажіть.
Там ще військово-облікові документи.
Я не... Покажіть. Ще що я вам маю показати.
Ні, це ви мені покажіть. Стаття тридцять друга Закону України про національну- про національну поліцію. В період дії військового стану всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі
Покажіть, що ви повноважена особа. Покажіть мені
До чого тут
документи.
наказ коменданта, що ви впов...
уповноважена особа? Послухайте мене. Послухайте мене, до чого тут
Стаття тридцять друга вона.
А хто має перевіряти?
уповноважена особа? Відповідно до статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, частини другої, документи військово-облікові до повного ознайомлення з можливістю зафіксувати дані. До чого тут уповноважена особа до статті тридцять?
Ви уповноважені перевіряти ці документи.
Зупинили водія, учасника нашого клубу, і одразу співробітники поліції почали вимагати військово-облікові документи, пред'яви для перевірки. Водій хотів по закону. А якщо ти хочеш по закону, тоді тримай незаконний штраф за стерту шину.
Алло, привіт. Є секунда? А ну скажи, залишковий малюнок протектора. Перша сто двадцять перша, да? Алло. Да. Чути? Якщо лисе колесо, залиш... за залишковий малюнок протектора постанову написати, вона зайде?
На... Що? Ну нічим, ну якщо воно просто лисе. Ну я по фотку, я по фотку, я й на бодіка зняв. Да, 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 да. Це клуб A.D.
Долучайся до нашого юридичного клубу і обирай один із трьох подарунків. Все дуже просто. Потрібно підписатись на наш Telegram, стати учасником клубу, і ви отримаєте можливість обирати три різних подарунки, які будуть корисні для кожного водія. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Я готовий. Постанова. Сношати буду.
Залиште, будь ласка, в ваших коментарях думку стосовно даного поліцейського сношателя. Як вам така служба? Як вам такі дії?
Старший лейтенант поліції Джуравець Валентин Васильович. Повідомляю вас, що ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Також повідомляю вас, що сьогодні, чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій годині п'ятдесят дві хвилини мною інспектором взводу два роти три
Не чув, не чув, бо фура їде. Ще раз.
батальйону управління патрульної поліції в Чернівецькій області старшим лейтенантом поліції Джуравцем Валентином Васильовичем буде проводитися розгляд справи за порушення, передбаченої частиною першої статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме порушення пункту правил тридцять один чотири п'ять А П Д Р України.
Так.
Ознайомлю вас з вашими правами. Відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України, ви бажаєте надати, може, письмове пояснення?
Чого?
Ще раз?
Письмове пояснення чого? Хочу перенести розгляд справи.
Чи не нагов... В зв'язку з чим?
Спішу на роботу, нема адвоката, хочу хорошо, конкретно ознакомитись е, з... е,
Де ви працюєте?
Разниця, де працюю.
Ще раз?
Яка різниця, де я працюю? На роботі.
Я зрозумів. Ще чимось бажаєте?
Да, перенести розгляд справи?
Ще чимось бажаєте?
Поки ні.
Добре. Тоді вас повідомляю, що е, зараз дев'ята година п'ятдесят чотири хвилини. Оцінився, ваше клопотання буде відхилено, оскільки ви не надали аргументованих е, ніяких е,
В подальшому водій подав клопотання. По-перше, хочу ознайомитись з доказами. По-друге, мені потрібна юридична підтримка. Співробітник поліції відхиляє докази і відхиляє правову допомогу. Одразу хочу звернути вашу увагу, що є відповідні рішення Верховного суду, які зазначають: без доказів штраф незаконний. Якщо співробітник поліції порушує права водія, а саме не дає можливості скористатись правовою допомогою, такий штраф є незаконним. І в подальшому суд на це також спирався.
саме.
Хорошо, чого ти мені відмовив?
Тому що я вас запитував, де ви працюєте, ви конкретно і не надали.
На роботі, ну, де я працюю? Ну, це щось міняє? Це суд по справі міняє?
Тому в мене складається враження, що ви просто намагаєтеся уникнути адміністративної відповідальності.
Діду, скажи, що збираєшся. Добре.
Іди, каже, нехай діда йде сюди і нехай дивиться його облікові тепер.
Та він не буде їх дивитися, розумієш? У нього є роздруківка з резерву. Ну, і, опять же, це роздруківку з, з резерву Q R-код сканують просто так. У мене ж резерва немає, тобі може підтягнути тільки.
У мене є. У мене є.
Хай показує Q R-код. У мене ж не підтягне. А це тільки резерв підтягує, правильно?
Є дві?
Зараз. Е, ну,
Що П Д Р має до військово-облікових документів?
Ну ти криса мене за який хер тут то шмалили ви мене обоє, блядь.
Все відповідно чинного законодавства.
Е, За що ти, блядь?
Я вибачаюсь, а шмалили це що?
Ей, ти, блядь, давай ручку нахер, я підпишу, блядь, крепко.
Ваших чотири підписи. Два тут і два тут. Один, що вас ознайомлено з вашими правами, інший, що ви отримуєте копії постанови.
На права. З якими правами? А, в началі то, що ти мені?
Ще раз?
В началі то, що ти мені казав права ознайомлення?
Да. І рекомендую вам усунути дане правопорушення в разі вчинення повторності протягом року. Там передбачено відповідальність повторність, вилучається посвідчення водія, санкція статті буде передбачати півроку позбавлення права керування. Щасливої дороги, будьте обережні, бережіть себе, до зустрічі.
Ну і в подальшому без розгляду справи, без доказів поліцейський штрафує водія. Ось відповідна постанова. Наші юристи оцінили дані матеріали, оцінили дану незаконну постанову, була складена відповідна позовна заява, і в суді даний штраф був скасований. Чому? Давайте розбиратись. Суд вивчав відеоматеріали і зазначив, що водія було зупинено для перевірки військово-облікових документів. Знов таки ж, на сьогоднішній день немає законної підстави з боку співробітника поліції зупиняти вас для перевірки військово-облікових документів. Стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію чітко нам вказує, коли він має право законно вас зупиняти. Стаття тридцять друга вказує, коли він має право перевіряти ваші документи. Зазначає, із вказаного відео не вбачається, що працівниками поліції було здійснено належний огляд шин транспортного засобу та фіксація такого огляду, їх заміри чи інші дії для встановлення порушень правил дорожнього руху. Що зробив співробітник поліції? Обійшов автомобіль, сфоткав на власний телефон, і він вважає це доказ. Ні, поліцейський, це не доказ. Ну і саме головне, судом встановлено, що при винесенні постанови не було наведено доказів, на яких ґрунтується висновок про скоєння водієм адміністративного правопорушення. І в подальшому суд скасовує цю незаконну постанову, і на даний час управління патрульної поліції повинно повернути судовий збір, який сплачував наш водій. При оскарженні незаконної постанови судовий збір вам повертається.
Сношати буду.
І так, друзі, ви подивились, як без доказів, без замірів співробітники поліції навмисно вирішили незаконно штрафанути водія, тому що водій вимагав діяти по закону. По закону дані сношателі діяти не можуть. Друзі, знайте свої права, фіксуйте завжди дії співробітника поліції. Це ваші докази. Потрібна юридична допомога, долучайтесь до нашого клубу. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк. Залиште, будь ласка, свою думку стосовно даного сношателя в коментарях. До зустрічі, друзі!